Вітаю вас. Предмет радіонавіційні прилади та системи. Заняття з радіонавіційних приладів та систем. Відеоурок. Тема Практичне використання радар-сар GPS-AIS на морському судні. Предмет радіонаційних прилади та системи розглянемо обов'язки вахтового помічника капітана по практичному використанню радіонавігаційних приладів на морському судні. Застосування радіонавігаційних приладів забезпечує значний економічний ефект в результаті зменшення навігаційної безаварійності суден і скорочення втрат ходового часу внаслідок поганої видимості, нехтування інформації по радіонавігаційним радіонавіційним приладів, приладам або невміле їх використання. Приводило в ряді випадків до аварії з великою шкодою для, як для судновласників, так і для навколишнього середовища. Застосування радіонаційних приладів на морському судні збільшує безпеку плавання і можливість полегшити працю судноводія при їх використанні в найскладніших умовах, а також економічну ефективність приладів в процесі експлуатації. Радіонаційні прилади на морському судні це такі прилади, як АІС, автоматична ідентифікаційна система, GPS, система глобального позиціювання, Радар АРПА радіолокаційна станція з засобами автоматичної радіолокаційної прокладки, ЕКДІС, електронна карта, навігаційні інформаційні системи. Вітаю вас! Предмет радіонавіційні прилади та системи. Заняття, відеоурок по темі правила експлуатації РЛС. Правила експлуатації РЛС. Радіолокаційна станція або радіолокатор ще один прилад, який використовується як радіаційний прилад. Призначений для виявлення об'єктів, визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. РЛС дозволяє вирішувати наступні завдання, визначати місце судна за орієнтирами, шляхом вимірювання пеленга і відстані, пізнавати берегову лінію, і глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору. Виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони сливових і снігових зарядів, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними. Принцип дії та по структурній схемі. Радіолокаційної станції. Синхронізатор періодично запускає передавачі одночасно з ним індикатор. Потужний, короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, Надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького проводя. Після відбиття від об'єкта слабий і високочастотний імпульс повертається до антенни і подається на вхід приймача. У РЛС одну і ту ж саму антенну, використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антенни до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного приймача. Після посилення в приймачі імпульс, імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється яскрава точка, яка світиться. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає масштабний відстань від РЛС до об'єкта. Зарп. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Зарп це. Той же самий Радар, але з засобами автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є РЛС, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийом, прийняття рішення по маневруванню при розбіжності. Додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з РЛС. ЗАРП засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Виконує такі функції додатково: це автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше, ніж 20 цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс і швидкість, і елементів зближення, дистанції часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей, програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на автосупроводженні. За умови, що елементи їх руху залишаються незмінними. Виявлення маневру цілі, звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі. Втрата цілі, в тому числі небезпечної. Початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлену ну, граничну відстань. Виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці перше питання: принцип РЛС. Особливості апаратури суднової РЛС визначаються застосуванням понад високих частот і спеціальних індикаторних пристроїв, а також роботою блоків в імпульсному режимі. Передавач РЛС виробляє потужні короткочасні імпульси надвисокої частоти, що надходять для випроміркування в антенну. Виробляються такі імпульси з допомогою спеціального генератора. Антенний перемикач забезпечує підключення антени до передавача. Для випромінювання імпульса, а після припинення відпромінювання до приймача. Перемикання відбувається з малою затримкою за часом. Таким чином, що при випромінюванні імпульсу приймач не проходить енергія, здатна викликати його пошкодження. Крім того, антенний перемикач оберігає приймач в разі приходу на антенну імпульсів, прийнятих від сусідніх РЛС. Слабкі, відображені імпульси з антени, пройшовши через антенний перемикач, надходять в приймач, де вони перетворюються по частоті. Посилюється і детектується. Індикаторний пристрій суднової РЛС фіксує на своєму екрані місце розташування всіх виявлених об'єктів і дозволяє виміряти їх полярні координати пелинг і дистанцію. Для цього індикатор постросу містить ряд функціональних пов'язаних одне з одним блоків, які необхідні для управління індикатором і РЛС в цілому. Судова радіолокаційна станція містить основні пристрої: антенний пристрій, передавач, приймач, індикаторний пристрій синхронізатор. Друге питання розгляну. Підготовка РЛС до використання. Для використання РЛС використовується панель управління, контрол панель. І на панелі управління є такі кнопки: кнопка включення живлення, Power on, off. кнопка випромінювання режим очікування, стендбай, Transmit. Ручка включення і виключення електронік баррент лайн 1, електронік барент лайн 2. Ручка включення ВРМ 1, ВРМ 2, в Рейбл режіма. Регулювання посилення гейн, налаштування приймача тюн, усунення перешкод від моря Сі, усунення перешкод від дощу снігу, рейндсноу, шкала дальності range UP, range down, кульковий маніпулятор для управління курсором для вибору рядків меню. Trackball. І називається регулювання кольоровості зображення брилінц. Питання як? Навчитися управляти радаром за допомогою панелі управління можливо, розглянути на каналі московського чого youtube каналі Валерія Старповий кладач, де є плейлист практичні роботи, практичного використання РЛС на морському судні. Практична робота номер 1 де розповідається, як управляти радаром з панелі управління. Для цього є кнопки питання, включення живлення, нажати цю кнопку, і радар приходить в режим очікування стендбай. Потім нажати кнопку стендбай через 3 хвилини Standby та ТХ, і радар переходить в режим випромірювання. І на екрані ми будемо бачити цілі і будемо контролювати ці цілі. А також потім можна настраювати за допомогою кнопки Асі Рейн, Асі Сі Гейн, регулювати Всилення також. Можна переключати шкалу дальності, Ренч, нажав, плюс або мінус. І дуже багато питань ви можете розглянути в цій практичній роботі. Будь ласка, заходьте на канал, переглядайте дане відео практичне використання РЛС Стазарт на врозкому судні плейлист називається. Відео також показується, що буде, якщо ми нажмемо кнопку Standby TX. Якщо ми нажмемо кнопку Standby TX, наш радар з режиму standby перейде в режим. Випромінювання, ми будемо бачити чотири цілі. Ми бачимо цілі на екрані. А ту справа ми бачимо, що цілей немає, тому це тільки включене живлення. Нажата кнопка Power і все, і радар в режимі стендбай. Якщо ми знову нажимаємо на стендбай, то раз радар перейде в режим випромінювання, а потім обратно в режим стендбай, і буде постійно в готовності. Друге питання. Підготовка РЛС до використання. Екран радіолокатора, радар дисплей скрина. На екрані радіолокатора є е, шкала дальності рентж із різними величинами: 0125, 025, 05, 075, 1,5 милі, 3 милі, 6, миль, 12, 0, 24, 48, 96. Режим випромінювання TX. Тобто, трансміт, якщо випромінювання. Радар випромінює. І високі коливання, да, і йде, і потім ці радіохвилі відображуються від предметів і на екрані ми бачимо ціль. Градусна кругова шкала відгріділ від 0 градусів до 360 градусів, розподіл на 1 градус на шкалі 10 градусів, 20 градусів і так далі. Ціль об'єкт ми можемо захоплювати ціль. Центр розгодки пол, положення. Сіпшпозішн. Наша судно постійно в центрі все, все рухається відносно-нахід. Якщо ми в Relative Motion відносному русі. Якщо істинному True motion, то наше судно буде також рухатись. Електронний візир напрямку Pelling, Electronic Bandit Line, візир дальності ВРМ, Range Ренчмарк, відмітка курсу Heading Light. Це все ми можемо бачити на екрані радіолокатора. У каналі є плейлист практичні роботи. Обов'язки вахтівного помічника капітана використанню Радар ЗАР. Є практична робота номер 3 де розповідається, як потрібно працювати з радаром, як включати-виключати за допомогою трикбола. Є практична як за допомогою панель управління, а це садвону трикбола. Ми трикболом наводимо на, наприклад, на. TX як стендбай, ми можемо також включити і як стендбай нажати на панель управління, Також ми можемо курсором навести і актувати з панелі з екрану. Радар може багато других функцій. Ми можемо зробити за допомогою трекбола, наводячи курсор вікно. Це ми з цим ми можемо знайомитися на сайті на каналі учбово морському і є практична робота. Її потрібно переглянути. Будь ласка, заходьте, дивіться ви більш. Докладніше зможете ознайомитися з цим питанням. Також за допомогою трикбола ми можемо регулювати і Генсі Рейн, перешкоди від снігу, дожжу, посилення сигналу ми можемо регулювати. І всі практичні роботі розповідаються, як потрібно це робити. Ми це можемо робити з панелі управління, регулювати ручками регулювання, а також за допомогою трикбола наводячи. Курсор в це вікно, де написано gain range. І додаючи посилення або подавлення перешкод зменшується. Ці ми функції можемо робити. І практичній роботі ви зможете ознайомитись, як можна змінювати шкалу дальності. Це наводячи курсором на шкалу дальності і відкриється вікно, де буде написано range down, range up. Ми нажимаємо, якщо нам надав. Збільшити шкалу, нажимаємо «Range Up, і в нас буде 3, 3 милі. Якщо нам треба зменшений, ми називаємо Range Down, вона зменшується до 1,5 милі. Також цю функцію ми можемо зробити з панелі управління, де нажимаємо плюс або мінус, там, де кнопка «Range». Тому, будь ласка, перегляньте ці практичні роботи більш детально ознайомтеся з цим питанням, як це практично виконувати. Потрібно буде на судні вахтому почну капітана. У практичній роботі розповідається, як ми можемо змінити орієнтировку відображення на екрані РЛС за допомогою трикполу. Навівши курсор, ми можемо вибрати або App, або курс App, або курс, або Head App. Також це ми можемо зробити з панелі управління. Є така кнопка Mode, да? ми можемо переключити ці режими з панелі управління, але можна і так зробити. Тому, будь ласка, перегляньте практичні роботи по використанню. І як потрібно працювати з радаром з панелі управління або за допомогою трикбола, наводячи курсор і ну, переключаючи і вибираючи те, що нам потрібно для управління радаром. Також ми можемо на нашому екрані побачити овенші Position, позицію судна. Нашу позицію це будуть координати, ми бачимо, да, в глі. А також ми можемо навести курсором на любе місце на екран або на ціль, і побачити інформацію про ціль. Да, ми можемо також це побачити за допомогою трикбола. Тому це можна також робити. Підготовка РЛС до використання. Потрібно включити радар відповідно до інструкції до виробу. Радарне зображення, що з'являється при цьому на радарі, залежить від положення в цей момент ручок налаштування на панелі управління. Ручками настройки встановлюємо відповідні значення. Є кнопка питання на панелі управління нажимаємо і включаємо більш докладніше, це розповідається, є практичні роботи на каналі, будь ласка, переглядаємо. Також є як настраювати ручки Gain, Rain, реєнсія. Ми її регулюємо більш докладніше, як це робити, також є практична робота, можна докладніше розглянути. Ми їх, як це потрібно робити. Розглянемо GPS Global Position System. Практичне використання GPS на морському судні вахтовим помічником капітана. Система GPS включає супутники, які розташовані на заданій висоті. Таким чином, в будь-якій точці земної кулі в межах прямої видимості є не менше чотирьох супутників в конфігурації сприятливий. Для визначення місця знаходження. Ці супутники розміщуються на шістьох орбітах. На кожній орбіті знаходяться 4 супутника. Для управління супутниками на землі розташовані п'ять контрольних баз, разом з центром керування. Центр управління безперервно отримує дані про стан космічних апаратів, синхронізує роботу системи, посилає керуючі дії супутників для корекції орбіт і корекції бортових годин, контрольні станції на землі. Стежать за положенням супутників на орбіті. Уточнюють їх положення, проводячи зміни по командним радіолініям. Система GPS заснована на обчисленні відстані від користувача до супутника за вимірюванням часу від передачі сигналу супутникам до прийому цього сигналу користувачем. Точні координати можуть бути обчислені для місця на поверхні Землі за вимірюваннями відстані від групи супутників. Супутники є пунктами з відомими координатами. Таким чином, знаючи відстань до трьох супутників, можна обчислити координати обумовленої точки. Відстань до супутників визначається за вимірюванням часу проходження радіосигналу від космічного апарату до прийняття помножена на швидкість світла. Введення шляхових точок є одним із головних завдань при навігаційному плануванні переходу. Функція Man Overboard використовується для фіксування координат падіння людини за борт. Сигнали тривог GPS. Arrival Alarm, Аларм, EncareWatchAlarm, XTE alarm, Speed Alarm. Дисплей GPS має 4 режими роботи. Режим плотера, режим відображення навігаційних даних, хайвей. Режим управління. АІС. Автоматична ідентифікаційна система. Розглянемо практичне використання АІС на морському судні вахтовим помічником капітана. Автоматична ідентифікаційна система прилад АІС, який відноситься до радіонаційних приладів. АІС забезпечує автоматичний обмін навігаційною та іншою інформацією, пов'язаною з безпекою мореплавання між судновими і іншими станціями АІС по спеціальному каналу радіозв'язку. Для передачі і прийому інформації в АІС використовується транспондер, прийомопередавач передавач ультракороткохвильового діапазону, що забезпечує дальність дії 25 30 миль. В залежності від висоти антени. Однією з причин появи АІС з'явилися наявні обмеження РЛС РелесіЗАР радіолокаційної станції за засоби автоматичної радіолокаційної прокладки для вирішення завдання попередження зіткнення суден. АІС, як і радар, є датчиком інформації про розташування суден. Переваги АІС АІС виконує взаємний обмін координатами. Визначеними з високою точністю за допомогою GPS, на роботу АІС не впливають опади і хвилювання моря, що забезпечує можливість спостереження за малими суднами в умовах сильного хвилювання моря. Попередження зіткнень суден сприятиме також взаємний обмін між учасниками руху. Інформацією про тип судна, його осадку, розмір і інгреційні параметри, практично виключається можливість втрати супроводу цілей. Передача позивних або назви судна дає можливість адресного виклику судна. Ультракороткохвильовому діапазону не в незрозумілих або небезпечних ситуаціях. Можливість виявлення цілей в тіньових секторах радарів за островом за поворотами річки, і так далі. Взаємний обмін інформацією між суднами про тип судна, його осадку, розміри і навігаційні параметри, а також про плановані маневри забезпечує попередження зіткнення суден. Статична інформація, яка використовується в АІС, номер імо. Позивний назва судна, довжина і ширина судна, тип судна, положення прийомної антенни системи визначення місця розташування на судні, на кормі або на носі по лівому або правому борту від діметральної лінії. Динамічна інформація АІС, яка поступає в з GPS-приладу або з внутрішнього, або з звичайного приладу, який є на містку. Координати судна із зазначенням точності і достовірності даних. Час, віднюк з координованим часом. курс, швидкість, напрямок. Ця інформація передається з судна на судно за допомогою приладу АІС. Рейсова інформація, яку передає АІС. Осадка судна, порт призначення і розрахунковий час прибуття. Навігаційний статус або режим експлуатації. Судно позбавлено можливості управлятися судно на якорі, судно на ходу, кількість екіпажу. Небезпечний вантаж. Недоліки АІС Ефективне використання АІС можливо тільки при оснащенні всіх суден конвенційною апаратурою. АІС інформація відноситься тільки до об'єктів, на яких встановлені транспондери. При його передавачі АІС. Судноводії повинні брати до уваги той фактор, що на зустрічних судах АІС може вийти зі строю або бути виключеним предмети, радіонавіаційні прилади та системи. Будь ласка, після перегляду даного відеоуроку, а також після перегляду всіх відеоуроків на морському YouTube-каналі, дайте, будь ласка, відповідь на три запитання під відео в коментарях. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському суді? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? І третє, дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста, а також всього морського YouTube каналу. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Радіонаційні прилади та системи. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонаційні прилади та системи є формування у здобувачів освіти професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судоводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених під морським транспортом завдань на виконання вимог кодексу по дипломуванню і на сеню вахти 7895 з поправками